Добрий день всім. Сьогодні я прийшла у Ані в великої фірми комп'ютерної, цивілізованої великої фірми комп'ютерної My Devices, великий, гарний, інтенсивний курс по комп'ютеру. Секрет я не буду розказувати, я буду просто виставляти свою роботу. І я хочу подякувати Якову і Дімі за їхню таку гарну фірму, за талановитих, гарних, прогресивних молодих людей, працівників, айтішники великого слова. Особливо Ані, яка витримує мене <laughs> і гарно робить те, що мені потрібно. Я хочу сказати одну річ, серйозну річ. Дивіться, колись на другому курсі, коли я вчилася, я складала схеми, Аня, схеми, алгоритм до програм. І я цю справу закинула. Якщо ви думаєте, що я до неї не повернулася, я повернулася зараз до неї, до такої теми, але просто в іншому ракурсі і в іншому аспекті свого життя. Не закидайте своїх любимих справ. Я бажаю Ані прогресу, бажаю любові, процвітання. А знаєте, що процвітання у собі містить? 5 складових. Так як є 5 елементів у природі Бога, так є 5 складових. Це здоров'я, Аня, вам, процвітання в вашому особистому прогресі, соціального гарного життя, брак, ну, сім'я і любов, щоб у вас були міцні, і ваш сам творчий потенціал. Це дуже важливо в даний час. Помахайте рукою моїм усім. Так. Яків, велика вам вдячність за ваших людей, велика вам вдячність за ваш прогрес у комп'ютерному світі. Хай ваш My Devices процвітає. Гарних вам людей, крім того. А мені біля вас гарного розвитку з IT працівниками. Я думаю, що досить. Так, тепер що? Закінчення, так? То я навчилася.